Це щось стосується з безпекою, типу, що власники беруть завдаток, а потім не повертають його?
Слухай, я зараз дви, обох клієнтів, я їм допомогла зробити депозит і відкрити рахунок банку, бо там вже просто ми вийшли на директора е, цього банку, який, е, ні, Міленіум всіх за, не, не сподобалось, нікому не відкрили.
Відділення? А, тобто, окрім питань по квартирі, ти ще й інколи допомагаєш в питаннях відкриття рахунку?
Все, все, що... Я просто зараз оба клієнта пішли у банк, мені дав ріелтор знайомий свого знайомого, який є директором ложі, Caixa Geral dos Depósitos, і вони о, всі пішли туди і відкрили там, і зробили депозит. Я їх, я їх, я
Ти маєш на увазі не депозит строковий, коли там відсотки отримаєш, а типу вони для, запла...
депозит, так,
для того, щоб заплатити власнику квартири, так?
так. Бо по закону не, ну, по закону неможливо взяти готівку і просто, ну, не хочуть.
Готівкою більше трьох тисяч євро ти не можеш платити, правильно?
Але рахунку нема, і для цього є депозит.
Коло. Окей. І в цьому,
Взагалі все, що необхідно клієнту, щоб, ну, моя ціль, для, щоб йому було комфортно.
типу, квартиру знайшли, ремонт зробили, власник, ну, завтра тут, я так розумію, прибирання буде, і власники переїдуть сюди там через тиждень, наприклад.
Завтра прибирання, так. Моя робота закінчилась, ось ключі, я вже можу передати їм ключі.